І як мені почати це відео, може, якусь історію придумати.
Коротше, це я там на горі стою собі, оце я, що, ой, куди мене кидають.
Коротше, та історія, я заблудився і знайшов таку хату дерев'яну, і там жив собі.
Від таких жорстких моментів
Сігма Про Макс, аж картина.
В шоці стали від такого. Тому я
Чергу відсунув ліжко.
Всі зірки, всі матриці, всі якісь там, коротше, формули в мене зійшлись. І тому я знайшов в себе в гаражі машину.
Ты кто такой вообще? Это моя машина. Теперь это мое.
На жаль, у нас взагалі не була робоча машина без мотору, без дверей.
Але так співпали матриці, що у нас є під цим, під стіною і мотори, і карбюратори, і все, що треба, і двері, і стіни.
Yeah, boy.
Машина у нас завелась, не було ніяких проблем, але були в мене такі моменти, коли взагалі машина не хотіла ніяк заводитись через акумулятор, який, можна так сказати, грубо здох. Також з собою ми візьмемо причіп, надіюсь, він нам поможе і мотор його потягне. Тому заводимо мотор і їдемо шукати пригоди. Але зачекайте, подивіться, що буде, якщо ми вріжемося в якийсь предмет. Приїхали ми до якогось червоного будинку, надіюсь, там хоча б щось буде поїсти і заправитись. Але я думаю, що там взагалі не буде нічого потрібного, тільки непотрібна річ. Зараз оберемо свою єдину зброю і надіюсь, що тут взагалі нікого не буде, ніякого зомбі.
Неозброєним оком я зразу побачив тут мотор V6, по вигляду він набагато кращий, ніж той, що у нас стоїть. Але питання, чи він їсть більше, чи тут взагалі такої механіки нема, це ми зараз перевіримо. Але, на жаль, двигун заповнений водою, тому цей мотор не заведеться. І будемо їхати на старому двигуні. Також у червоному домі ми знайшли спортивний руль і його покладемо, щоб машина виглядала трохи по-спортивнішому, і переробимо її у більш гоночну машину. Також ми знайшли воду і заливаємо її в радіатор, щоб мотор не перегрівався і ми змогли спокійно їхати. На цей раз в цьому домі вже є зомбі, так що ми його ліквідуємо. Так, на другому поверсі у нас є дуже крута річ. Це моторне масло, щоб мотор зміг заводитись і працювати. Також у темряві ми знайшли дуже крутий радіатор, який зможе витримувати дуже велике навантаження від мотору, і тоді ми зможемо дуже швидко їхати. Але це залежить від двигуна, і він є у нас в причепі. Також тут є ще один новий мотор, який ми взагалі не бачили. І він уже повністю робочий з моторним маслом. І ось такий гарбуз, який я причепив на дах нашої машини. Тут є якась бочка синя, яка нагадує мені бочку з водою, але я не розумію, чи це декорація, чи можна якось її відкрити, але я її залишаю тут. Ставлю новий мотор, надіюсь, він буде кращим за початковий мотор. І зараз ми це побачимо. Звук мотора дуже крутий порівняно з початковим мотором, але чому я вирішив поїхати вночі, це я навіть сам не знаю. Але ні, все-таки я додумався зупинитися і почекати ніч. Я не туди поїхав, ще й мене мотор закипів. Ясно, треба міняти мотор на старий.
В цьому місці майже нічого не було, крім цього двигуна, який я зараз поставлю. І тепер включаємо двигун, послухаємо, як він взагалі звучить.